Всім вітання! Зараз продовжимо наші експерименти. Сьогодні буду робити зміни в схемі і дивитися, як впливають зміни на споживання і на результат. Так, перша зміна. От у нас конденсаторна обмотка трансформатора буде під'єднана не на землю через біф, а я тут зробив розрив і через конденсатор на антенну. От у нас на схемі це виглядає конденсатор, спускається провідничок, заходить на лампу і на конденсаторну обмотку трансформатора. Дивимося результат. Так, струм чотири ампери. Заряд конденсатора досить таки потужний. Робимо зупиночку і запишемо. Так, лампа від'єднана. Зараз уже на конденсаторну обмотку не подається. І дивимося на струм. В районі двох ампер. два ампери і розряд досить таки неінтенсивний. Так, значить, у нас чотири ампери, так, якщо взяти без нічого, виходить два ампери. Так, щоб ми орієнтувалися. Тепер дивимося на біфіляр. У нас зараз стоїть лампа із першого, тобто де у нас бачимо, так? На схемі це у нас з цієї точки. От ми зараз заживилися. Я роблю зупинку, домалюю зміни в схемі. На схемі це виглядає із конденсатора. Іде на, от я показую. Тепер бачимо, у нас біфіляр не навантажений. Так, зняв живлення, щоб не заважали. Так, як ми бачили, при струмі два ампери схема у нас біфіляр голий і Внутрішній також не заживлений. Беремо, від'єднуємо лампу, просто її кладемо. І от у нас зараз в цій точці з'єднання немає. Бачимо, в принципі, струм трошки менший, заряд майже такий самий. Тепер вертаємо назад лампу. Так. І приєднуємо лампочки. Ну, зараз я ще покажу ще один такий цікавий момент. Так, звертаємо увагу на розряд. При кожному розряді спалахує індикатор. Це вже демонстрував. Тепер робимо слідуюче. Так, буду включати живлення і на вільний кінець буду приєднувати чотири лампочки, послідовно з'єднані. Будемо дивитись на індикатор, чи залишився розряд. Ви побачили, що енергія, яка вже була тут, акумулюється лампочками і вже менше ця енергія розкидається, і вже індикатор не спалахує. Це ми пройшлися по голому без навантаження. Тепер попробуємо засвітити лампочки. Струм вісім ампер, чотири лампочки, легкий був накал. Під'єднував я на заземлення. Так, повторюся, лампочки чотири з'єднані послідовно. Один кінець стояв на схемі тут, так? А це в мене вихід заземлення. Тут я скомутував. Так, побачили. Значить, струм демонструю ще раз.
сім ампер. Лампочки жевріли. Так, проходимося ще раз по схемі, щоб ми розуміли, що у нас відбувається. В даному випадку силовий конденсатор у нас виступає як блок живлення. Ми з нього заживлюємо лампочки. Коли лампочки ми включили, а це послідовно чотири лампочки, досить таки великий опір. Якщо ми зробимо другий варіант, у нас замість чотирьох лампочок виходить якби коротке замикання, опір менший, струм повинен бути більший. Запам'ятали, у нас струм був сім. Тепер я включаю живлення. Так, струм два ампери, так як і було. І тепер оце в мене заземлення, так, щуп заземлення. І я його ставлю безпосередньо на оце в мене лампа, яка заходить на біф, і я ставлю на біф. Так, вертаємося до нашої схеми. Значить, тут шість і чотири, тут сім. Тут висновки робити треба досить таки обережно. З чим це пов'язано? Я вже не раз стикався з тим, коли ми працюємо з вільною енергією. Я говорив, що у нас є моменти генерації. Якби у нас, коли ми робимо на коротке замикання, струм виріс там до одинадцяти-дванадцяти ампер, тобто це було б зрозуміло. Опір ми забрали, конденсатор напряму розряджається, от, іде великий потік на землю, і у нас це спричиняє зростання струму. Я продемонстрував, що коли я засвічую лампочки, у мене струм Як ви бачите, сім ампер. Коли лампочки я відключаю, а роблю підключення в даній точці, так, і зразу на землю. Получається, тут оцей опір якби забирається, струм повинен бути більший, а на практиці ми маємо інший результат. Оце якраз досить таки цікаві моменти, які підказують те, що ми рухаємося в правильному напрямку. От, будемо далі працювати. Сьогодні відео трошки довше, але не, можливо, не, не все зрозуміло. Буду старатися в слідуючих відео пояснювати. Сьогодні у нас також виключають світло. Постараюся зараз оперативно його завантажити. Так що на сьогодні експеримент буду закінчувати. Всім успіху і до нових зустрічей!